Впродовж двох днів, третього та четвертого березня, у пунктах пропуску Львівської області перебувала міжвідомча робоча група під керівництвом Міністерства фінансів Республіки Польща та України, яка розглядала питання можливості реалізації проекту по наданих кредитних коштах в сумі сто мільйонів євро для України на розбудову прикордонної інфраструктури. Міжвідомча робоча група відвідала пункти пропуску діючі всі, а також один пункт пропуску Нижанковичі Мерховіце, який перебуває в стадії проєктування. Загалом передбачено здійснення повної реконструкції пункту пропуску Шегині Медика, також побудову, значить, пішого переходу на пункті пропуску Рава-Руська Хребенне, а також будівництво пасажирської ділянки пункту пропуску Краковець-Корчова. Зазначені інфраструктурні проекти дадуть змогу значно пришвидшити рух пасажирів та рух пішоходів через україно-польську ділянку кордону. Значна увага робочої комісії була приділена будівництву рокадних шляхів вздовж кордону, а також реконструкції існуючих доріг до пунктів пропуску.